Інновації на практиці. Вже до кінця осені у Києві презентують проект першого в Україні розумного кварталу Living Lab. Практика облаштування вулиць найновітнішими технологіями вже давно працює у Бостоні, Барселоні, Стокгольмі та Амстердамі. А от як осучаснять одну з вулиць української столиці, далі у сюжеті.
Світлофори, що запобігають утворенню заторів, енергоощадне освітлення, лавки та зупинки на сонячних батареях. Усі інновації для комфортного життя людей вже незабаром з'являться на вулиці Мельникова. Створити розумний квартал саме там вирішили не випадково.
Досить цікава частина вулиці. Ми так, знаєте, переосмислили трошки її. Там і вузи є, там є і е, такий транспортний вузол досить серйозний, там серйозний трафік е, людей, які рухаються в напрямку метро. Е, Там є лікарня, там є великий сквер. І ця вулиця буде тестовим майданчиком, де будуть проводитися опитування.
Для тесту обрали ділянку Мельникова від станції метро Лук'янівська до перехрестя з вулицею Деревлянською, колишньою Якіра. Найперше – це модернізація урбаністики. Зокрема, облаштують велодоріжки, новітню розмітку, зручні пішохідні зони та безбар'єрний простір.
Наприклад, от ми зараз відпрацьовуємо проєкт Open World для незрячих людей, там, де буде сигналізація, що це перехід. Звичайно, це використання альтернативних джерел енергії. Те, що стосується світлофорів, звичайно, це контроль трафіку та переключення світлофорів, світлофорів в залежності від інтенсивності трафіка. Це і підсвітка пішохідних переходів.
А ще у розумному кварталі подбають про екологію завдяки налагодженій системі сортування і переробки сміття та впровадженню енергоощадних технологій.
Це, наприклад, стовпи, які включаються в залежності від освітлення, наприклад, на вулиці, у той же час, які роздають Wi-Fi і на яких встановлена система відеоспостереження. Тобто це комплекс рішень, який повністю забезпечує комфорт проживання громадян у цій вулиці.
Європа йде до нас і вже у вигляді того, що раніше ми могли бачити виключно в Чикаго, Барселоні чи там, там Талліні, на сьогодні воно вже з'являється у нас на вулицях. І що мене радує, що раніше ми представляли проекти, де вони там були пов'язані з онлайн-підходами, віртуальні такі, а тут вже технології виходять до, до людей, виходять на вулиці. Хочу із боку Київської міської державної адміністрації запевнити, що повна підтримка з нашого боку гарантована.
Наразі активісти напрацьовують концепцію вулиці майбутнього, презентують її до кінця листопада, а вже наступної осені планують втілити проект у життя. Олександра Роздорожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».